Дорогі друзі, дорогі християни, браті і сестри, всіх щиро вітаю з Днем пам'яті, з Днем шанування архістратіга Божого Михаїла, а саме з чудом, яке сотворив Архангел Божий, захистивши храм Божий, друзі. Сталося це у чотирнадцятому столітті у Фригії, у місті, яке називалося...
Тато, та така красна там минута.
Це відео так записуємо, друзі, щоб розказати, щоб всі почули. Да. чотирнадцяте століття, друзі, атмосфера навкруги язичницька, і таке чудо сталося завдяки тому, що Архангел Божий Михаїл зцілив одного з містян цієї, цієї Фригії. Ось якраз і дочка зцілилася від сліпоти, умившись святої, від святого джерела, яке протікало поблизу храму Божого, Архангела Михаїла. І стали до цього, після цього чуда, стали, ну, от, стікатись люди у своїх хворобах, скорботах і немочах, і зцілюватись, друзі, і навертатись до Бога. І це, звісно, визвало таку завість, такий негатив зі сторони язичників, які хотіли храм Божий знищити. І того пономаря, який молився от, більше шістдесят років, як говориться, звали його Архип, він молився в цьому храмі. І язичники хотіли знищити храм і ось цього пономаря. І ну, така була можливість технічна, вони хотіли направити русло двох рік якраз у, в напрямку храму. От, і вони з'єднали це русло, і якраз вода потекла, але з'явився Архангел Божий Михаїл і вогняним мечем зробив розсічення на скалі і направив русло якраз туди. Таким, таким от заступництвом Архангела Божого храм зберігся, друзі. Завдяки чому? Завдяки його заступництву і завдяки молитві цього пономаря, який був праведного життя. Да, дочечка, почекай, не мішай мені. І храм Божий був збережений, друзі. От ми сьогодні, да, у нас така, такі, така смута церковна, роздор такий е, вносять деякі люди. Так? От ми сьогодні в тому числі е, молимося і звертаємося до Архангела Божого Михаїла і віримо в його святі молитви, його заступництво, що він, як і колись, так і сьогодні, предстатель своє престолу Божого, Старший над ангелом, Архангел Божий Михаїл, і захищає, і захистить наші храми. От. В монастирі сьогодні от якраз було вечірнє святкове богослужіння, один з приділів якраз присвячений архістратів Божому Михаїлу, друзі. Його же молитвою нехай милосердний Господь збереже, на, збереже нашу віру, головне. І будемо надіятися, збереже наші храми. Усіх святом, друзі. Хай милосердний Господь молитвами архістратія Божого Михаїла збереже нашу Україну, наших воїнів, наш стражденний люд від війни і від усього, усякого того зла, яке приходить з цією війною.